Майже рік тривала реставрація одного з унікальних експонатів музею Волинської ікони. Відтепер ікона Христос Боремельський постане перед відвідувачами в усій красі. Цікаву історію про те, як пам'ятка сакрального мистецтва з'явилася на Волині, дізнавалася Анна Глущук.
Під час відновлення ікони «Христос Боремельський» на реставраторів очікувала несподіванка. Під товстим шаром оліфи, пилу та старої фарби з'явився напис «Да последуем стопами его». Напис на старовинній іконі, за словами реставраторів, був зроблений під час її написання у тисяча сімсот сімдесят шостому році. Після цього ікону неодноразово перефарбовували, відтак попрацювати над відновленням її первозданного вигляду довелося чимало, каже художник-реставратор із тридцятирічним стажем Лариса Обухович. Цікаво, що майстриня сама родом із села Боремель Демидівського району Рівненської області. Це поселення входило до Волинської губернії і його назва дала ім'я старовинній пам'ятці сакрального мистецтва. Тому рік праці реставратора вартував такого експонату.
Живопис має, ледь-ледь проглядався. Товстий шар потемнілого лаку або оліфи закривав зображення, також кіптява і пил. Коли було демонтовано обрамлення, знято корону, ікона стала виглядати ось так.
Про одну із цікавих легенд походження ікони розповіла провідний науковий співробітник музею Волинської ікони Ангеліна Вигоднік.
Одного разу власник Боремля, князь Чацький, бачив сон. Це був віщий сон. В цьому сновидінні Чацький бачив Спасителя, який ніби ішов серед тридцяти трьох хрестів. Чацький був дуже вражений цим сном, і він на ранок запрошує до себе іконописця місцевого, якому замовляє ікону, на якій має бути зображене те, що наснилося Чацькому. Так ніби з'явилася ікона Христос Боремельський.
За словами співробітників музею, відреставрована ікона уже готова до розміщення в експозиції. Незабаром помилуватися унікальним твором сакрального мистецтва зможуть усі відвідувачі музею Волинської ікони.